Аналізуємо мітинги та акції день п'ятий та шостий. Вихідні. Мляво. Без експресії. Молоді небагато, дідусі з пакетами, Поярков з плакатом. До речі, його ніхто не виганяв, як Безуглу. Ніхто не кричав «Поярков геть». Хоча для цієї молоді підстав щодо Пояркова нібито більше. Очевидно, що по класиці обстріл з неділі на понеділок. Потужний по всій країні. Шахеди, ракети, Полтава, Київ. Молодь так і не вивчила, що таке НАБУ та САП, і на запитання журналістів відповіді дати не можуть. Плутають. Ну, НАБУ вже вивчили, а САП точно не знають. Закон 12 щось там підписаний, президентський в парламенті, але досі не голосували. Але мітингів вже немає. Лідер так і не з'явився. Це говорить про дві речі. Відсутність лідера все вщухає. А лідер, той, який це все закрутив, мабуть, домовився. Тому що всіх грантоїдів та громадянське суспільство, яке підтримало ідею грантоїдів, ми побачили. І вони досі, до речі, мовчать в соцмережах. А на вихідних взагалі замовчали. Більше ніяких постів підтримки. Ніхто не підігріває молодь. Ну і очевидно, що інформаційно РФ використала це на міжнародному рівні, щоби завдати потужний удар на міжнародному інформаційному фронті. Дивимось, спостерігаємо, думайте.